Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачну піцу з тортильї. Тортилью змастимо одною столовою ложкою кечупу. Додамо одну дрібку сушеного орегано, 30 грамів нарізаної шинки та притрусимо натертим чедаром. Наверх покладемо другу тортилью та знову змастимо кетчупом. Наверх покладемо бекон та знову притрусимо сиром. Випікаємо на 200 градусів 8 хвилин. Готово! Виходить дійсно дуже смачно. От і все. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!